Потрібні Україні. В Німеччині критикують зростання в країні кількості українських чоловіків. Переважно це молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Вони почали приїжджати в Німеччину після постанови про дозвіл на виїзд за кордон українським чоловікам цього віку. У травні цього року в Німеччині зареєстрували вісім тисяч новоприбулих, тоді як у вересні їхня кількість зросла вже до дев'ятнадцяти тисяч. У партії канцлера Ф Р Н Фрідріха Мерца Християнсько-демократичний союз кажуть, що чоловіки їдуть в країну за соціальними виплатами. Зокрема, так заявляє депутат Бундестагу від Ха Де Ес Флоріан Ост. Він спеціально з'їздив на кордон з Польщею, щоб переконатися в ситуації. За словами генсека Християнсько-демократичного союзу Карстена Лінемана, молоді українські чоловіки в Німеччині повинні працювати, а не отримувати соціальні виплати. У Німеччині вже не вперше вимагають скасувати соціальну допомогу для українців і залишити натомість виплати для біженців. Це приблизно на сто євро менше, аніж зараз. В коаліційному уряді домовилися застосувати це правило до всіх українців, які приїхали після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, та поки виплати не скорочували. А прем'єр-міністр землі Баварія Маркус Зьодер хоче позбавити цієї соціальної допомоги навіть тих українців, які вже її отримують.
Я не хочу нікого виганяти, але якщо молодь приїжджає до Німеччини, то не треба їм давати користуватися солідарною системою. Їхня мета має бути вийти на роботу. Ми підтримуємо українців, адже йдеться про дуже важливе питання, про мир, про свободу. І те, що до нас приїжджає так багато молодих людей, я вважаю неприйнятним, тому що в Україні йде війна, і там ці люди теж потрібні.
Через невідомий дрон у Німеччині зупиняли роботу аеропорту Бремена. За даними правоохоронців, об'єкт помітили прямо поблизу летовища минулого вечора. Повітряний рух призупинили майже на годину. Того ж вечора в Бельгії безпілотники помітили над військовими базами НАТО. Про це повідомив міністр оборони країни Тео Франкен. Політик наголосив, що вони прилітають шпигувати за еф шістнадцять, щоб отримати важливу стратегічну інформацію. Ще один безпілотник зафіксували і над бельгійським аеропортом Дерне, де був ризик зіткнення з літаком, що йшов на приземлення. Міністр оборони зазначив, що військовим дозволено збивати дрони над військовими об'єктами і додав, що Брюссель планує інвестувати п'ятдесят мільйонів євро в систему виявлення безпілотників. Росія і Китай секретно випробовують ядерну зброю, тому і Сполучені Штати розпочнуть свої випробування. Таке в ексклюзивному інтерв'ю американському телеканалу Сі Бі Ес заявив Дональд Трамп.
They steal American property and Americans' personal information.
Сказав, не хоче, щоб Сполучені Штати були єдиною країною, що не здійснює ядерних випробувань.
They bought American farmland. How big of a threat is
На зауваження ведучої, мовляв, Росія випробовує не ядерні боєголовки, а їхні носії, тобто ракети, що могли б робити і Сполучені Штати, Трамп відповів, що журналістка просто нічого не знає.
Like everybody else, we're a threat to them too.
Водночас номінант на посаду керівника стратегічного командування США Річард Корел, відповідаючи минулого тижня на аналогічне запитання в Конгресі, також підтвердив, що ні Росія, ні Китай не проводять випробувань із ядерними вибухами, але верховний головнокомандувач іншої думки.
Росія випробовує і Китай випробовує, але вони про це не говорять.
Russia's testing and China's testing, but they don't talk about it. You know, we're a open society.
Знаєте, ми відкрите суспільство, ми інші, ми говоримо про це.
We're different. We talk about it. We have to talk about it because otherwise you people are gonna report.
Ми повинні говорити про це, бо інакше ви почнете писати.
They don't have reporters that are gonna be writing about it.
У них нема репортерів, які б про це писали.
Uh, we do. I did actually discuss that with both President Putin and
У нас є.
Відповів американський лідер і на запитання, чому йому наразі не вдалося натиснути на Путіна, щоб той припинив вогонь і розпочав переговори. За словами президента США, шістдесят відсотків воєн він уладжував, погрожуючи сторонам тарифами, але Росія практично не торгує зі США, цитую, через дурість. Тому цей метод із Путіним і не спри... і не спрацював. Тож із Путіним довелося вчинити інакше. Втім, Дональд Трамп усе ще вірить, що Путін хоче вести бізнес з Америкою і заробляти гроші для своєї країни. На нагадування ведучої про те, як на Алясці він розстелив перед Путіним червоний килим, Трамп відповів, він робить так для всіх.